Среди вас, я уверен, есть огромное количество хороших футболистов. Ну и все, однозначно, без исключения, являются лучшими болельщиками УЕФА Евро двадцать двенадцать. Там набивание мяча. Ну что же, добрый день и вам.
Ну, України столиця.
Я, я можу з вами розмовляти чисто українською мовою.
Ні.
То не є принципово, тому що а, так.
Ні, це, ну, як, як, якщо це проходить Євро дві тисячі дванадцять у Москві, в Росії, це я розумію російською мовою. У Польщі польською мовою розмовляють, а на Україні українською мовою.
Я вважаю, то є не принципове питання, дійсно, тому що, тому що більшість з нас володіє і українською, і російською мовою.
Як? Чому не принципово? Ні, ні. О, чому ви на, в Україні, чому ви в Україні розмовляєте?
А ви розумієте? Ну ви ж розумієте добре.
Ні, я її не розумію. Я не розумію, да, не розумію.
Не розумієте російську мову?
І як, якщо можна, українською мовою це буде набагато цікавіше.
Или даже в Харькове мы работали. В Харькове просто нас, ну честно вам говорю, не воспринимают украинский язык. Не воспринимают язык в Одессе. Вот, хотя мы все являемся Украиной, единое целое.
Ну, ви, вибачте мене, якби ви, я туди в Харків їжджу і в Одесу розмовляю українською, мене сприймають нормально.
Вот. Ну вот, а меня воспринимают нормально здесь на русском.
Чому?
Ну вот потому что вот так вот.
Чому, чому вас там не сприймають на українську?
Потому что на самом деле это вопрос просто спора. Вот нас даже высшее руководство государства разговаривает на русском языке. Вы можете видеть это постоянно и слышать.
Ну, це, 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 не, це не керівництво України.
Я не президент, да, я не а, премьер-министр.
Ну, а хто? Це вас керівництво, керівництво фірми, так, поляк на, от зараз на Євро дві тисячі дванадцять, він стоїть на площі, він розмовляє російською мовою у себе у Варшаві.
Поэтому на самом деле для меня нет, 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 я не.
Ну, от зараз веде там програму, він російською мовою в Варшаві веде.
Нет, но в Варшаве, может быть, ведет.
Я, я вас питаю.
Не, в Варшаве, может быть, ведет, конечно же, на польском языке. Я понимаю, я понимаю, о чем вы.
Питаю. А чого в Україні на центральній площі ви розмовляєте російською ведете?
Но потому что... Ну потому что практически уверен.
Не хочете прийти до цього?
Почему я не хочу?
Та того, що ви не хочете.
Нет, я хочу, но я просто сейчас сделаю так, как удобно мне.
А я, я вас, а я вас би попросив би, попросив от говорити на цій площі українською мовою, і не будуть люди сміятися тоді.
Ну, я не думаю, что многие смеются.
Ну, сміються.
Честное слово, я так не считаю. Лани тут, у самому центрі міста Києва. Любі друзі, ого, шоу на Майдані. І зараз серед присутніх ми знайдемо найкращого, найкращого вболівальника Євро двадцять дванадцять.